Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми познайомимося з об'ємними геометричними фігурами. Це куля. У кулі немає жодного кута і жодної плоскої сторони. Її можна тримати, обіймати, кидати. Малята, роздивіться уважно ці картинки і скажіть, на які предмети схожа куля? Так, правильно, на м'ячик і яблуко. Діти, розгляньте уважно всі предмети. Виберіть і назвіть тільки ті, які схожі на кулю. Будьте уважні. Перевіримо. Так, це м'ячик, яблуко, ялинкова іграшка, морозиво. Діти, це куб. У куба є 6 пласких боків. Кожен бік куба – це квадрат. Вони однакові. Також є 8 куточків. Ще у куба є ребра або лінії. Це місця, де сходяться два боки. Діти, роздивіться уважно ці картинки. Скажіть, на які предмети схожий куб? Так, це кубик Рубик і подарункова коробка. Малята, розгляньте уважно і ці предмети. Виберіть і назвіть тільки ті, які схожі на куб. Будьте уважні. Перевіряємо. Це коробка, торт, кубик Рубик, подарунок зі стрічкою і кубики для гри. Малята, а це циліндр. У нього є кришечка і дно. Вони схожі на круг. Один круг вгорі, а другий знизу. Ще у нього є бічна поверхня. Це зігнута стінка, що з'єднує круги. Малята, роздивіться уважно ці картинки. Скажіть, на які предмети схожий циліндр? Так, це барабан і чашка. Діти, а тепер розгляньте уважно ці предмети. Виберіть і назвіть тільки ті, які схожі на циліндр. Будьте уважні.
Ну що, перевіримо? Це торт, горщик для квітів, фарби, чашка, свічки, барабан. Діти, а це конус. У конуса є основа, це рівне кругле дно, на якому він може стояти, якщо його перевернути. Вгорі у нього є гострий кінчик, який називається верхівкою. Бока конуса вигнуті і звужуються до верхівки. Малята, роздивіться уважно і ці картинки. Скажіть, на які предмети схожий конус? Так, це пірамідка і морозиво ріжок. Малята, розгляньте уважно ці предмети. Виберіть і назвіть ті, які схожі на конус. Ну що, перевіримо? Це морквинка, пірамідка, святковий ковпачок, букет квітів і ялинка. Діти, давайте закріпимо всі об'ємні геометричні фігури, з якими ми сьогодні познайомились. Гра «Чарівний мішечок». Уважно слухайте загадку і відгадуйте її. Я стаю рівненько, наче колона, вгорі внизу маю плоскі корони. Але якщо покласти мене на бік, я побіжу, немов струмок. Я схожий на банку чи стовбур тонкий. Хто я є такий? Нумо, скажи, що це за геометрична фігура? Правильно, малята, це, звичайно же, циліндр. Малята, загадка друга. Я на вершину гостру маю вигляд. Мій бік – це трикутник, який стрімко їде. Мене у пустелі будували давно. Я схожа на дах або на шатро. Стою я стійко на квадраті чи на трикутнику. Як звуся я? Думай хутенько. Ну що, малята, відгадали? Це конус або піраміда. Діти, слідуюча загадка. Я великий, я малий, я міцний і весь прямий. Маю 6 квадратних стін. Як будиночок стою один. Я не кочуся, а стою. А ще я схожий на коробку твою. Що за фігура це, мій друже? Діти, ну що, відгадали? Звичайно, це кубик.
Діти, і остання загадка. Я кругленька, немов сонце, як гарбуз чи як віконце. В мене гострих сторін нема, я кочуся без упину сама. Мене кидають у дворі, я улюблениця всій дітворі. Як мене звати слід? Малята відгадали? Це куля. Все правильно. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Так, ми сьогодні з вами познайомилися з об'ємними геометричними фігурами. Це куля, куб, конус, циліндр. Також ми пограли з вами в математичну гру «Чарівний мішечок». За ознаками відгадували ту чи іншу об'ємну геометричну фігуру. Ви сьогодні молодці, розумнички. До зустрічі усім, мої любі малята!